Васьковицькому ліцею для підвезення дітей передали новий мікроавтобус. Це вже четвертий автобус, який був придбаний за кошти міського бюджету Коростенської громади для навчальних закладів сільської місцевості.
Я повинен сказати, що в цьому році ми вже закупили 4 автобуси, і цей процес далі йде, тому що якість освіти передбачає і гарні умови самого різного плану, в тому числі і підвіз дітей до школи. Освіта була в пріоритеті і залишається у нас, тому що нашій державі потрібні молоді, освічені, патріотичні люди, якими, я надіюсь, ви сьогодні являєтесь. Тому я вас вітаю.
Разом із директором Васьковицького ліцею, який отримав ключі та документи на мікроавтобус, приїхали і діти та їх батьки, які вдячні за розуміння потреб навчального закладу. Адже дехто з учнів живе у 20 кілометрах від ліцею.
Дуже вдячні. Я, як мама трьох діток, яка супроводжує кожен ранок їх на маршрут, я бачу, що буде дуже, дуже хорошо їм добиратися до навчального закладу. Ми дуже вдячні вам.
На сьогоднішній день Васьковицький ліцей відвідують майже 200 учнів. Близько сотні щодня підвозять з різних сел. Дуже часто старі автобуси ламались, тож цього року навчальний заклад отримав вже другий автобус.
Скільки дітей сьогодні відвідує навчальний заклад?
183 дитини.
А скільки з них потребує підвезення до?
96. Половина на підвезенні.
Цього автобусу буде достатньо?
Та ні, у нас ще автобус великий, еталон 30 місць, тому за два рейси забираємо всіх.
А до цього автобуси які були вже, яких років?
До цього було, значить так, «Газель» 12 років, а «Богдан» 8.
Часто ламалися?
Так, частенько. Бувало, місяцями простоювали.
І як у такому випадку дітки добирались?
Підвозили одним автобусом, доробили декілька рейсів. Але минулий рік такий був, що ми навчалися в дві зміни, тому вирішували питання, можна було підвозити дітей одним автобусом. В цьому році це було б неможливо, бо знов-таки завдяки міської владі ми вже маємо укриття і маємо можливість займатися в одну зміну.
Міська влада і надалі активно працюватиме у вирішенні проблемних питань з підвезенням дітей до місць навчання. Реформа освіти триває і далі.